Проголошується вступна та резолютивні частини. Постанова іменем України 24 березня 2017 року. Місто Чернівці. Справа номер 824/338/16-А. Чернівецький окружний адміністративний суд, колегію суддів у складі головуючого судді Левицького, суддів Брезіна і Дембіцького, за участю секретаря судового засідання Козак, сторін позивача Синичака, представника позивача Пастуха, представників відповідачів Агатії, Орловської, розглянув у відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Синичака Михайла Ярославовича до Державної фіскальної служби України, Головного управління ДФС у Чернівецькій області про визнання протиправним та скасування наказу поновлення на посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу постановив адміністративний позов задовольнити повністю, визнати протиправним та скасувати наказ Державної фіскальної служби України від 13 травня 2016 року номер 1939-О про звільнення Синичака Михайла Ярославовича з посади начальника Головного управління ДФС у Чернівецькій області 13 травня 2016 року. Поновити Синичака Михайла Ярославовича на посаді начальника Головного управління ДФС у Чернівецькій області з 14 травня 2016 року. Стягнути з Головного управління ДФС у Чернівецькій області на користь Синичака Михайла Ярославовича середній заробіток за час вимушеного прогулу з 14 травня 2016 року по 24 березня 2017 року у сумі 38 949 гривень 70 копійок. Постанова в частині поновлення Синичака Михайла Ярославовича на посаді начальника Головного управління ДФС у Чернівецькій області та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу в межах стягнення суми за один місяць підлягає до негайного виконання. У відповідності до вимог статті 135, 136 КАС України постанова може бути оскаржена в апеляційному порядку до Вінницького апеляційного адміністративного суду протягом 10 днів з дня отримання копії постанови. Головуючий.